Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Народна Думка. Вибачаю, що в таких обставинах, просто збираємо чергову машину на Донець завтра і трішки весь час в дорозі, тому що дуже багато чого ще хлопцям потрібно докупити, догрузити, дозбирати. І так, постанова номер 340 від 18.04.2023 про те, що Кабінет міністрів посилив вимоги на видачу виплат одиноким матерям, так, багатодітним сім'ям і малозабезпеченим. Про що йде мова? Про те, що величенька частина просто втратить дані виплати. І ось чому. Раніше такі вимоги були пред'явлені до отримувачів субсидій. І от якщо ви не вкладались в ті норми, то вам забирали субсидії. Тепер же ж їх перенесли і на, ну, майже на усіх остальних. Я думаю, що скоро такі вимоги прийдуть до тих людей, які отримують будь-яку виплату від держави. До речі, про це я ще розповідав вам, коли говорив про субсидії. Я казав, що, скоріш за все, вони розширять це й на інших. І так і сталося. Ну, не кажіть, що наврочив, тому що це, ну, очевидні факти. І так, про що йде мова? Мова йде про те, що якщо ви зробили покупку на суму більше 50 тисяч, то вам забирають оці усі виплати. Мова йде про купівлю нерухомості, купівлю автівки, оплату послуг, так, і купівлю будматеріалів, все-все-все, крім випадків, коли ці кошти були потрачені на лікування. Або коли ви зробили такі махінації, ну не махінації, а такі операції з, наприклад, іноземною валютою, коли ви поміняли за один раз там, чи за місяць, так, от усі члени родини разом на суму більше 50 тисяч гривень. Но не враховуються ті валюти, які ви обмінювали, які ви отримали від благодійних організацій і потратили їх також на лікування. Тобто, ну, лікування лікуванням, тобто воно не впливає на отримання оцих всіх допомог, слава Богу. Далі, не враховується також, якщо ви купили житло після 6 місяців, після того, як продали своє єдине житло, тобто яке на вас було зареєстроване. Тобто продали одне, купили інше, то ця операція також не враховується, ну, як купівля дому, тому що, ну, десь потрібно жити. А от з машиною ні. Якщо ви навіть стару машину продали, а нову купили, то все, це вже операція вище 50 тисяч і будьте добрі, не отримуйте допомогу. Далі, Ще друга категорія, кому перестануть платити даний вид допомоги, це люди, які мають сукупно усі члени родини, так, які зареєстровані, мають на перше число місяця, коли їм призначається допомога, депозит на суму вище 100 тисяч гривень. То в такому випадку допомога також видаватися не буде, на жаль. Тобто робимо такий невеличкий підсумок, так, що, до речі, вже так паралельно згадав, то розповім. Питають мене, чому я закинув збори, вже нічого не збираю, що набрався, вистачає. Ні, люди, не вистачає ні на що, потреби ростуть, стараюся зі своїх вже, з чого можеш, де тільки маєш. Потреби надзвичайно воїнів наших збільшились, тому що їх і кількість збільшилась. І не збираю, тому що от почали в коментарях: ой, знайшов з кого збирати, з пенсіонерів, так, та й збори зараз не так активно проходять. Тому вирішив це все робити лише в крайніх випадках. Величезна подяка усім, хто долучається, але будемо, от коли якась гостра-гостра потреба в якомусь дорогущому приладі, то тоді буду вам розповідати. Якщо це якісь такі менші і які можемо осилити, то буду старатися якихось фермерів, підприємців десь вишукувати, вони теж не скоро будуть посилати, але мова не про те. Так, робимо короткий висновок, що виплати не будуть платитись тим, хто має депозит, або щось дороге купив, або кудись інвестував. Так? Тому що інвестиції також будуть враховуватися як витрати на суму там вище 50 тисяч, якщо вони зроблені, то не будуть давати. Крім випадків, коли ви замінили своє житло, продали одне, купили інше на протязі 6 місяців, бо якщо довше, то вже все. І крім випадку, коли ви це потратили на медичне лікування. В іншому випадку одинокі матері, багатодітні родини, так і малозабезпечені сім'ї допомогу отримати перестануть, на жаль. Тож, от така інформація на сьогодні. Канал Народна Думка. Дякую усім вам за увагу, за ваші коментарі, за ваші відгуки. Народною думкою набагато легше розбиратися в усіх важливих питаннях. Тому давайте розбиратись далі.